Вітаю, Україна, вітаю, громада. Сьогодні ми знаходимося в центрі, в серці Києва, пейзажна алея, паркова алея. І розпочали журналістське, громадське, громадське і журналістське розслідування по адресі Велика Житомирська, будинок шістнадцять, по будівництву, того, що тут відбувається. Тобто вже пора наводити лад, бо користуючись тим, що йде війна, хлопці боронять землю, якось е, ті люди, які не нехтують законами, е, продовжують свою е, погану діяльність, назвемо так. Но журналістське розслідування буде е, закінчено, коли, то ми будемо повідомляти про кінцевий результат.
Етапи
Да. А зараз я передаю слово відомому громадському діячу, журналісту-розслідувачу Анатолію Фролову, керівнику
Київського відділення.
Київського відділення, да, Українського товариства охорони пам'яток історії і культури. Відомий людина, я пишаюсь тим, що я з ним знайомий. І стільки років, говорить, ми боронили незалежність України, і він як громадський діяч, і Майдани, і революції, і захист будинків, історичних пам'яток, історії, культури по всій Україні. Толь, то у мене до тебе перше питання. Дивись, Заліт, поки ми ще не маємо фактів, да, на руках, то ми будемо тільки починати це розслідування.
Ну, фактів, фактів може і немає, але е, є те, що ми бачимо.
Да, скажи.
Ну, всі знають, що Паркова алея – це е, центральний немає. Тут і Десятинна церква, тут і е, Львівська е, площа, е, тут і багато е, об'єктів е, е, всесвітньої значимості, Софія Київська е, поруч. Значить, все це е, в зонах охоронних, зонах не тільки України, а й світових, які е, світ за це піклується. Люба, любий будинок, який робиться, він дивиться на це. Що ви зробили, українці? Ви що, не любите свою батьківщину? Ви не любите е, пам'ять свої, свої, свою історію е, е, предків?
Пращурів. Да, пам'ять про пращурів, те, що відбувалося. Я просто добавлю, бачите, сьогодні мені прийшлося, говорить, вийти навіть в ефір, хоча у мене ще там є наслідки, бачите, пошкоджено трошки обличчя, тому що, говорить, немає часу навіть на реабілітацію. Тобто проходити реабілітацію і отак от видьоргують, тому що ми не байдужі, ми якраз, говорить, будемо роздивлятися по всіх фактах. І от нещодавно у Анатолія була, де в тебе була передача? На і ю ей, да, по-моєму, да?
Да. І
І він там файно сказав про те, що да, зараз у нас мало часу і можливості робити відповідні розслідування, але прийде час і всі ці забудови, порушення, знищення пам'ятників архітектури обов'язково стануть відомими. Якщо Україна йде до Європейського Союзу, чи хоча б має європейські цінності, вона повинна дбати про те, що є спадщиною. Якщо цього не буде, у кого не, хто не знає своєї історії, то і немає перспективи розбудови. Тож скажи, вообще, що повинно бути, навіть якщо там документи є, там, допустимо, у застройщика, ну поки ми ще не знаємо, ну, паспорт об'єкт, об'єкта чи реконструкції
Ну, по, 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 е, значить, об'єкт повинен вирішити. Головний архітектор, який працює з цим об'єктом, він повинен написати, що це реконструкція, реставрація, якщо це пам'ятка архітектури, чи нове будівництво. У нас три речі, які нормуються. Значить, реставрація – це пам'ятки архітектури, вони прописані, вони мають свої номери, і змін на цих об'єктах не може бути зовсім. Значить, є будинки, в яких проводиться реконструкція, для цього повинна бути якась частина будинку збережена, до неї можна додавати, добудовувати вверх, вниз, куди хочете, вліво, вправо, але відповідно до містобудівної документації. І нове будівництво – це коли звертаються до Київради, просять дозволити, чи зносять будинок, який їх не влаштовує, ну, устарілий, згорівший, там ще якийсь, значить, і тоді будується нове будівництво. Все це нормується. На це отримують дозволи. Значить, завжди є благоустрій. Благоустрій чому? Тому що якщо будинок будується, чи добудовується, чи щось з ним коїться, маленька, маленька діляночка виділяється для зберігання будівельних матеріалів і мусору, який з цього будинку забирають. Повинні поставити зелений забор. Ми часто бачимо, що в Києві стоять зелені забори. Значить, колись за це брали кошти у забудовника, щоб вони не роками тримали ці забори, а конкретно сказали, що рік виконають будівництво. Виконали, пішли. Якщо вони не, не пішли, значить, і не виконали, значить, будьте любезні, заплатіть в п'ять разів більше за цю землю, яку ви орендуєте.
використовували.
Да, за цей будинок. Значить, що ми глянули на цей будинок? Є проблеми. Перше, що якщо ведуться будівельні роботи, реконструкція, прибудови, добудови, зміна будинків, завжди повинен бути, бути паспорт. Паспорт, він вивішується, і там написано чітко, що, що це за об'єкт, скільки площа збільшується, хто забудовник, хто замовник, хто архітектор, хто технагляд. Значить, повністю з усіма телефонами люба Особа, любий житель Києва чи любого міста на Україні підходить до цієї, цього будівництва і дивиться, і каже: о, а чому це біля мого дому почали будувати? О, він набирає телефон, йому не відповідають. Він другий набирає п'ять разів. Ага, не відповідаєте? Дуже просто. Пишу заяву, пишу, що біля мого будинку почались будівельні роботи незаконні. Прошу розібратись. І е, протягом п'яти днів е, сповістіть мені, е, що е, ви приймаєте, е, які дії. За день після вашої заяви поліція, е, е, органи правоохоронні, прокуратура, вони повинні діяти. Вони повинні відкрити е, значить, справу по цьому. Е, і е, тоді е, вже органи займаються, не ви займаєтеся, а займаються органи. Так як ми е, громадські е, особи, громадські е, е, діячі, ну я, я не люблю це слово громадський діяч.
Діячі.
Значить, це, е, це не посада, це, це дух людини, яка е, е, живе цим. Е, є для Києва, да.
Хай ми будемо жителі Києва. І нас, да, київля, кияни, і
І не тільки для Києва, до мене звертаються по, з усієї України. Значить, е, е, але ми ще і журналісти, е, розслідувачі, ми вирішили подивитися по цьому будинку і зробити приклад, як його е, перевіряти треба. Е, Ви дивитесь е, наші коротенькі виступи, наші записи, і потім приходите і е, робите у себе на своїй території, в своєму місті е, те ж саме.
дивіться, що ображає. Тут же питання не в тому, що там і ведеться забудова, чи реконструкції повинні бути. Місто росте, це зрозуміло. І будь-яке яке місто може рости, може розвиватися, інфраструктура може розвиватися. Но ця неповага до людей, як до, не знаю, як до кого відношення таке. Тобто ми тут, говорить, вирішили, ми самі собі між собойчик зробили. Ми не спільнота, вони кажуть, що ми не спільнота з вами, розумієте? Тобто така неповага до громадськості, неповага до історичної спадщини, до культури, неповага до... Тобто взагалі відношення таке, говорить, ви ніхто і звати вас ніяк. Навіть сусідам це перекажіть, що говорить, треба розумітись на те, що законодавство, говорить, прописано у нас чітко. Чим мені подобається Україна, що воно просто не виконується це законодавство, а прописано все чітко. У нас же прописано?
Прописано, але мало хто знає свої права.
Прописано. От, тому ми будемо робити такі, да, лікнепи, будемо робити, розпочнемо от розслідування цього будинку, зробимо громадські і журналістські запити відповідні. Якщо нам відповідні органи і структури відповідають, то ми будемо виходити в ефір і будемо повідомляти нашу громаду, жителів Києва, е, жителів і різних міст України. Будемо повідомляти, яка послідовність дій повинна у вас бути. Е, Вже прийшов час, е, війна вже у нас іде десять років, говорить, нам треба або вже розумітися, що ми будемо в такому періоді жити, або е, йти вже до того, що нам треба відновлювати свої закони. І дійсно, чому нас, говорить, не сприймають е, в європейському середовищі? Тому що, от, ну, я простий приклад приведу, да, е, я був в Словеччині, е, в Словенії маленькій, говорить, е, був в багатьох країнах Європи, так там навіть дерева, навіть дерева, кожне дерево має шильдик, на якому написано, коли воно посаджено, який в нього номер. І все. Кожне дерево, розумієте, не то, що говорить будівля, а ще в історичному е, місці. Тому ми будемо е, вас тримати м, в курсі. Дивіться, е, от такі журналістські розслідування, ми їх оновлюємо на каналі «Незалежність», і ви можете їх розповсюджувати по всій Україні. Давайте чиновникам наб'ємо е, руки, бо вони вже набридли, е, і не- і набридли, говорить, своєю неповагою, е, плюванням на закону. А ті, хто, говорить, плює на закон, завтра можуть, говорить, стати нам дуже-дуже, говорить, далекими, дуже-дуже нам не друзями. Дуже-дуже, говорить, ми повинні розуміти, хто у нас сусіди. Тому що те, що не зрозуміли Донбас, те, що не зрозуміло в Луганщині, те, що не зрозуміли в Криму, е, вилилось сьогодні, говорить, тисячами, мільйонами порушених життів, тисячами, десятками, сотнями тисяч е, життів знищених. От з такого маленького невиконання закону починається все. Е, То дякую вам всім за увагу, дякую, що ви були в ефірі. Е, Задавайте питання, пишіть і мені, і Анатолію. Ми будемо тримати вас в курсі. Щасти!
Бувайте.